Відповідь на запитання, як створити і як зберегти шаблон. Шаблони – це дуже важливий механізм при створенні нових файлів для початку роботи в SolidWorks. Якщо ми запускаємо створення нових файлів, ми бачимо, що створюються три типи файлів: документ, складальна одиниця і креслення. Вони створюються на основі шаблонів по замовчуванню. Але якщо ми перейдемо на клавішу Advanced, то ми бачимо додаткові шаблони, які ми можемо самі створювати, зберігати і використовувати. Ось, наприклад, у мене є шаблон Gospart, є, наприклад, Gospart 1 я спеціально робив. І в мене на базі цього шаблону створюється новий документ. Кількість шаблонів може бути різна. Тепер давайте подивимося, як створити, як зберегти. Перш за все, заходимо і дивимося, де знаходяться наші шаблони. Ось шаблони знаходяться у нас ось в цій папці. Ну, про це система знає, тому це так, подивитися, щоб сказати, де наш шаблон. Крім того, ми можемо подивитись тут шаблони по замовченню, от вона default. У мене використовуються по замовченню ці елементи. Нажавши на цю клавішу, ми можемо вибрати, який з них буде використовуватися по замовченню. Ну, ми використовуємо Gospart. Ну і давайте якийсь новий шаблон створимо. Для цього треба створити новий документ. Ну, в даному випадку я виберу простий. Зробити якісь зміни. Ну, наприклад, у мене в цьому шаблоні будуть іще, добавлю датчики, які ще вони у нас були. Добавлю, наприклад, датчик маси. І зроблю так, щоб у мене всі три площини постійно світились. Все, я зробив якісь зміни. Ну, можу там дюйми поміняти, якісь ще налаштування. Добавити, наприклад, якісь інші команди. Давайте тут додамо в дерево проекту інші елементи. Скажемо, що у нас повинна бути постійно тіла, розділ тіла постійно світиться. От у мене є. Все, зробив. Тепер я повинен зберегти цей шаблон. Я кажу файл зберегти як. Далі листаю тип part Templates, ось він. Система автоматично мене кидає в той каталог, де в мене зберігаються. Бачите, тут є якраз типи шаблонів. Давайте збережемо цей каталог, потім відкриємо його, подивимося на нього. Тут вже є під шаблоном МБД. Ну, давайте назву мій новий шаблон. Назву так ім'я, кажу, окей, зберегти. Зберігаю цей каталог, обов'язково цей каталог. Зберіг, закриваю.
Коли переходжу в режим створення этих, от мій мінус шаблон, я його можу використати. А якщо хочу, щоб він у мене був використовувався завжди, то я повинен зайти в розділ "Шаблони по замовчуванню" і ось тут його вибрати. Давайте в цей каталог зайдемо, подивимося, що у нас в тому каталозі є. Так. Бачите, є різні типи шаблонів для креслення, для складальної одиниці, для так, креслення. От це для елементів. В принципі, це майже звичайний файл SolidWorks, але він має інше розширення. Ну, тут в мене десь якийсь автоматом создалось MBD файли. Ось така проста робота з шаблонами.